Мерзенний путінський агітатор Владимир Соловйов закликає затопити Київ, знищити Харків, Одесу, Дніпро, Миколаїв, Суми, інші українські міста. Він тепер навіть не соромиться у цих людиноненависницьких закликах. Ще кілька років тому кожен розумів, що заклики до знищення міст із багатомільйонним населенням – це справжній заклик до геноциду, який, до речі, має переслідуватися по відповідних статтях Кримінального кодексу самої Російської Федерації. Але тепер можна сказати, що всі червоні лінії перейдено. Соловйов намагається бути адептом терору і злочинів, тому що розуміє, що такі заклики сподобаються президенту Росії Путіну та російському політичному керівництву. Що саме такі плани знищення Києва, Харкова, Одеси, інших українських міст обговорюються у Кремлі. І він має бути першим, хто озвучить ці людиноненависницькі мрії Путіна. Коли я кажу, що головною метою російського президента є знищення України і що Путін сприймає територію нашої держави насамперед як плацдарм для контролю над Європою, багато хто може вважати, що я перебільшую, що це я пропагандист, який не може погодитися із можливістю домовленостей із Російською Федерацією і тому пропоную продовжувати воювати з однією з найжорстокіших країн сучасного світу. Але в моїх висловлюваннях, як бачите, немає жодної пропаганди. Я просто констатую факти. Факти, які пов'язані із переконаннями того керівництва, яке існує сьогодні у Російській Федерації. Факти, які пов'язані із бажанням пропагандистів вислужитися перед цим керівництвом навіть шляхом виголошення найбільш огидних тез в історії людства. Тез, які могли б конкурувати із людиноненависницькими планами гітлерівських нацистів. З тією тільки різницею, що вони не озвучували своїх намірів, скажімо, по остаточному вирішенню єврейського питання і знищенню мільйонів людей. Як не озвучували у сталінському Кремлі планів по винищенню мільйонів українців в результаті злочинного голодомору. А Соловйов всі ці плани по вбивству мільйонів українців у найбільших українських містах озвучує по російському телебаченню, щоб ніхто не сумнівався у реальних намірах Москви.